Всім привіт! Вітаю на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. А ось недавно під старим моїм роликом написали коментар, навіщо брешете, що він виготовляється в Україні. Я вже робив серію відео, там де пояснював про ДТЗ, що це і хто це, з тої інформації, яку я знайшов в інтернеті. І отож, під тими роликами мені все ж люди також написали дуже багато цікавих коментарів, і деякі я з них виберу і вам зачитаю і покажу. Ну, я впевнений, що ви не переглядаєте коментарі під старими роликами, але там бувають дуже цікаву інформацію пишуть. Ну ось, перший коментар. Планета Залізяка написав, що та ніхто не сумнівається і всі знають, що ДТЗ – це Китай. Де ти таких людей зустрічав, що думають інакше? І неправильно, ніхто в нас не проєктував, все зроблено інженерами в Китаї. В нас тільки роблять зборку. Фіг там український бренд, лише тільки назву використали ДТЗ. Вся конструкція придумана інженерами, китайцями, повторюючись, лише тільки зборка в компанії ДТЗ. І то двигун, трансмісія і все інше зібрані приходять з Китаю. Тільки зборка основи. Наприклад, двигун з'єднують з рамою і так далі. І мені здається, що ти знаєш правду, не можеш не знати, якщо ти їх продаєш, брешеш, щоб привабити покупців. Ось. В першу чергу я їх не продаю. По-друге, я ж говорив, що тільки зборка українська, по типу і наклейка. Я ж говорив, що вони виготовляються в Китаї, всі комплектуючі, але ну, їх замовляє ДТЗ і їх вже збирають в нас і продають. О, і ще один цікавий коментар написав Іван. Ось ви його бачите зараз на екрані. ДТЗ – це агрохолдинг, який спеціалізується по проектуванню та зборці сільгосптехніки та навісного обладнання та реалізації техніки китайського виробництва. А назви чи бренди – це лише маркетинг поставщиків, дилерів. Я кажу, в них аферисти, які наживаються на простих роботягах, які хочуть щось робити, не байдикувати. Я сам в тому числі. Ну, це доволі така обмежена думка. <laughs> Це чисто як для нього. Не кажу, що це насправді таке, як для всіх, але коментар досить такий цікавий. Ось. І, в принципі, все. Отже, ми з вами вирішили, бачите, не дарма я знімав ті ролики, щоб люди знайшли, подивились і написали, що да, ДТЗ це, ну, по факту то тільки бренд український, що всі деталі замовляються з Китаю і тільки збираються в нас. Можливо, по якихось їхніх замовленнях їх виготовляють, але будете знати таку цікаву інформацію. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, бачите, тут тільки правда.